Так, всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Бажаю вам приємного перегляду і смачного, якщо будете їсти разом зі мною. Тут у мене печена картопля з м'ясом і квашена капусточка, заправлена ароматною олійкою і цибулькою, ну і перчик. Можете побачити, да, що ще пара йде, але щось у мене не ладнається з цією духовкою. Чи гірчичка, якщо раптом захочеться. Знімаю під музичний супровід наших прекрасних сусідів. Сподіваюсь, що не чути, так? Дуже хотіла квашеної капусти, але вона все ще з молодої капусти. І все одно не така смачна. Йой. Ні, не критично. На фоні хтось вже свариться. Сьогодні прослуховування музики вирішили почати з 8 ранку. До речі, знімаю вже сидячи за новим столом. Буквально сьогодні забрали, зібрали. Між собою ми жартуємо, що ціна людяності 1410 гривень. Нарешті ми їмо як люди. Треба буде ще прикупити сюди якусь скатертинку. Він такий, типу, розкладається. Ти повертаєш його, і він так от складений два рази.
Але м'яско добре дуже пропеклось. Я в минулому році пробувала капусту також квасити. Але теж, як це правильно сказати, зеленувата капуста була. І от вона була якраз на смак, як зараз. І я думала, що вона в мене не вийшла. Взагалі найсмачнішу капусту робить моя мама. Не знаю, як у неї це виходить. В цьому році я вже серйозно налаштована. Позберігала собі рецепти. Смакота, це, до речі, свинина. Давно не їли. Ми зараз дивимось турецький серіал, який мені порадили під одним із відео. Там, де я сказала, що я не дивлюсь турецькі серіали. От. І можете собі уявити. Здається, Аліна мені порекомендувала це відео. Аліночка, ми його дивимося разом, не відео, а серіал. Ми його дивимося разом з чоловіком. <laughs> Як все було? Ну, він там займався своїми справами. Я там дивилась серіал. Він то раз щось підгляне, то другий раз щось підгляне. То запитає. Шерефова мрія, здається, називається. Прикольний. Я думала, що там буде любов-любовна. Але прикольний. Про турецьку мафію.
І ми, коротше, зараз дивимося його разом. Це вже третій, напевно, день. Клянусь, я би за 2 дні його передивилася. Не тому, що в мене так багато вільного часу, а тому, що я зазвичай можу щось перемотати. В основному ставлю на швидкість 1,25 або 1,5. Тут ми прям дивимось, дивимось. Я вже декілька разів засинала, а Юрочок мені сидить. Неочікувано. Так що такі справи. Погода в нас на вулиці просто, ну, капець. Другий тиждень дощі, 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 дощі. Сьогодні навіть сонечко, здається, виглядало. Сиджу навпроти вікна і якраз дивлюсь, що небо наче як затягує. Капець. Пісня така прикольна. Але, знаєте, теж не прикольно. <clears throat> Типу, не те, щоб вони прям дуже голосно її слухають і прям постійно, але все одно це така фонова музика дратує дуже. Особливо, як сьогодні я заснула близько 8 ранку тільки, десь 7:30. І крізь сон сварилась на них. Це виходить десь сусіди знизу, четвертий, третій поверх. А ще у нас вже з наступного виходить під'їзду, поверхом нижче, типу як наискосочок. То там частенько бувають сімейні скандали.
Але там ще дитина, ну я не знаю, дитина, напевно, вже доросла, так я точно не скажу, але свідома, вона розуміє, що батьки сваряться. Вона дуже сильно це переживає, це кричить, плачеть. Ми як це слухали, це жах. Воно теж прям чітко не чути. Просто чути, що сваряться, чути крики дитини. Не те, що її там хтось б'є, ні. Те, що вона протестує проти того, що батьки сваряться. Але, знаєте, це таке, типу, це, знаєте, з орендованої квартири можна з'їхати і там, якщо прям геть достали сусіди, ви не змогли домовитись. А якщо ти свою квартиру купив і все таке відбувається. Ну і, в принципі, ну, з сусідами ти не вгадаєш. Ніколи не вгадаєш. Так як ми жили до цього на другому поверсі, у нас і зверху, і знизу квартири теж здавались. І <clears throat> там теж були різні люди, дуже різні люди. І останні, ті, що були прям такі шумні, галасливі, теж постійно сварились там і, напевно, і бої були. <laughs> То їх власник прям вигнав. Я не знаю, чи це через те, що сусіди скаржились постійно на них, бо ми теж скаржились. Але да. Багато років під нами жила жінка з двома дітками. І вона оце постійно їх виховувала, кричала на них. Ну, коротше. Для нас саме оптимальний варіант — це, напевно, будинок десь в селі.
Я, до речі, була б не проти жити в селі. Я не боюся там роботи якоїсь такої, да? Я би, звісно, напевно, не тримала там кури, гуси, свині. Але мені здається, навіть на відео буде помітно, як посіріло. Так, <laughs> кури, гусі в мене не планується, але на городі щось таке там посадити, якийсь сад, обов'язково фруктовий. Я би дуже хотіла. Якусь бесідочку для теплих сімейних вечорів. Але в селі обов'язково потрібна машина. Для того, щоб в місто можна було виїхати там і за продуктами, і на розваги на якісь, і в лікарню раптом що. Але для мене, звісно, в житті в селі найскладніше те, що немає доставки. <laughs> От буває в моменті ж хочеться тобі якогось бургера, я не знаю. Ще чогось. Або, наприклад, цілий день там щось у дворі пораєшся, не хочеш готувати. Це я чоловікові кажу, що <clears throat> ну, якщо буде ну прям геть погано, все прям ну геть погано, нам завжди є куди повернутись. І у його батьків, виходить, хата в селі є. У них відносно новий будинок. Вони, здається, десь там в 90-х роках його побудували самі. У моїх батьків, ну, типу що, я раптом що є мої батьки в селі. Дідова хата. Та й навіть враховуючи ціни на будинки в нашому селі, да, це в Миколаївській області, ми би навіть своїми силами могли б собі якийсь будиночок купити.
Дідова хата ще стоїть, ну вона пуста. <clears throat> Там, виходить, на початку війни жили переселенці, теж з області, там, де були набагато гарячіші події, і вони, звісно, хату вбили. Вони жили, відповідно, безкоштовно, вони платили тільки за комуналку, і там уже їх вже жило дуже багато людей, вони, ну це, як я кажу, засмалене, засалене все. Плісняви після них було багато. Вони ну, виходить, заходиш <clears throat> в будинок, там такий, типу, як коридорчик. Оце прям як кімнатка. Ну, це як будинок, типу, що там все доволі просторе. І оце у них там стояла пральна машинка. А, ні, брешу, машинка у них в кухні стояла, кухня окремо. Машинка, білизну вони сушили це ж в кімнаті цій. Постійно запотівші окна, відсирівші стіни. Ну, це жах. Так само на кухні. Постійно щось вариться, шквариться, все запотівше, запліснявіле. Ну, коротше, ужасно все було. От. І вони там прожили більше року. І, ну, відповідно, нічого не платили. Хоча це, <clears throat> ну, батьки, як по совісті, вони нічого не вимагали, тому що, ви самі розумієте, люди залишились без будинку, але це були забезпечені люди, бізнес у яких був, скажімо так, навіть не знаю, як це сказати. Ну, коротше, вони були садівники, і територія їхньої роботи не була зачеплена. Вони все одно, слава Богу, продовжували працювати, отримувати кошти, і вони навіть, знаєте, там із власного бажання нічого не доплачували. Ну, типу, ну це таке, знаєте. Але, наприклад, в цьому році трапилось страшне. Ну, вони з'їхали, вони хотіли купити цей будинок, але буквально, можете собі уявити, вони, здається, ціну назвали 80 тисяч гривень. Тато каже, ну хоча б мінімум 120. Уявляєте, будинок, <clears throat> там, де мінімум там 5 кімнат, кухня, проведений газ, світло, вода, там, ну, типу, як своя скважина, потім город, ну, типу, велика територія, 80 тисяч гривень.
У той момент це навіть не було 2000 доларів. І тато каже, типу, ну хоча б, каже, 120, щоб я, каже, внукам там по 20 тисяч роздав. Ну, коротше, суть не в цьому, суть в тому, що вони купили хату десь в другому місті. І ось в цьому році трапилось насправді страшне. Я не знаю, чи всі прям їхні сади не вродили, але, наприклад, черешні в них точно не було. Тому що це ж якраз була засуха дуже сильна в цьому році. Ну, там реально прям все дуже-дуже критично, і в них там немає нічого. Типу, взагалі жахливо. Це тільки співчуття і, ну, типу, це жахливо. Це однозначно жахливо. Хотілося б все ж таки, щоб у людей була можливість працювати і заробляти гроші, да, оплачувати податки хоча б. Але, да, трапилась така ситуація. Сподіваюся, що у них зараз все добре, що вони якось... Я впевнена, що в них не тільки черешня є. От. Сподіваюся, що в них все добре. Так, я вже тут давним-давно поїла, і, як завжди, оце теревені і теревені про щось. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пишіть в коментарях, як ваші справи, як ваш настрій. Також, будь ласка, підписуйтесь. Допоможіть мені просувати мій канал, тому що YouTube дуже-дуже наполегливо не хоче мене рекомендувати. От, цілую, обнімаю, всім па-па!